Малята, до нас у гості завітав їжачок і запрошує нас до лісу познайомитися з його друзями, лісовими мешканцями. Давайте по цій доріжці підемо до лісу і знайдемо друзів їжачка. Ось ми у лісі. Хто ж тут живе? Маленька білочка, руда лисичка, полохливий зайчик, сірий вовк, велетень ведмідь і багато інших звірів. Ці тварини живуть у лісі, далеко від людей, і називаються вони дикі тварини. Дикі тварини самі собі готують житло, самі шукають їжу. Лісові дикі тварини самі дбають про себе та своїх дитинчат. Малята, давайте більше про них дізнаємось. Це лисичка. Вона має руде хутро та довгий красивий хвіст. Живе лисиця у норі та їсть м'ясо, рибу, ягоди. Дитина лисиці називається лисеня або лисенята, якщо їх багато. Це зайчик. У зайчика довгі красиві вуха, короткий або ще кажуть куций хвіст. У нього сіре хутро. А живе зайчик під кущиком або під деревом, де його застане ніч. Їсть траву, моркву та капусту, гілочки та кору молодих дерев. Дитина зайчика називається зайченя. Це ведмідь. Ведмідь дуже велика тварина з коричневим хутром. Живе він у барлозі. Дитина ведмедиці називається ведмежа. Їсть ведмідь ягоди, рибу та мед. Це вовк. У нього сіре хутро та гострі зуби. Вовк будує собі лігво серед завалених дерев або у печерах. Він хижак, тому полює на інших тварин і їсть м'ясо. Дитина вовчиці називається вовченя. А це білочка. Вона невеликого розміру, у неї великий, пухнастий, красивий хвостик і руде хутро. Живе білочка у дуплі на дереві та їсть гриби, насіння різних дерев, це каштани, шишки, горішки та жолуді. Дитина білки – білченя.
Ось ми й дізналися більше про тварин, які живуть у лісі. Так як вони називаються, малята? Так, дикі тварини. Молодці. Малята, розкажіть своїм батькам про тваринку, яка вам найбільше сподобалась, а я буду чекати на вашу розповідь у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення, до нових зустрічей!